Хорош. Пан Соло, вітаю вас. Продовжуємо Сталкера, продовжуємо проходити цю гру. До речі, я подумав, там хто дивиться і хто прям дивиться, напишіть, що там вебка треба, не треба, по відчуттям, як воно вам. Хотілося б бачити мою пику, не хотілося б. Ну і таке інше. Коротше, що в нас сьогодні по планам? На сьогодні по планам закрито отут гештальти. Пройтись по оцій місцинці. Подивимось, наскільки це затягне. Тригернути активацію квесту отуточки, щоб нас закинуло сюди вже скорше новим говорити. І вже наступна серія, точніше, отже, після цієї серії, мабуть, підемо на кордон. Ми спочатку тригернемо квест, підемо по ньому, замкнемося на осюди, і потім підемо на кордон. Ось, отут трошки почнемо, а потім підемо на кордон, щоб вже повністю, так би мовити, вийти в зовнішній світ.
Смітник він і є смітник. Одна шваль.
Зараз ми підемо оцю частину, і перший це буде оцей от в нас ничка. Попутно, мабуть, зараз зайдемо сюди залутати артефакт і сюди зайдемо. Опа, пацани, а ви чо це тут? Прилягли відпочити. Да, спочатку ми зараз залутаємо. Бля, звісно, без детектора нормального лутати таке собі, але з іншого боку, гроші ж десь потрібно брати. На той же умовний детектор, наприклад. Тепер сюди. Що у нас за кам'яне серце? Вага. Дуже поширений артефакт, утворюється в аномалії гравітаційного типу. Сталкерські міфи стверджують, що якщо вирізати контролеру серце, то воно виглядатиме так само. Прикольно прям виглядає, погодьтесь. Тільки воно не виглядає прям кам'яним, але, ну, як то кажуть, що ж. Якщо що, у кабанів дуже міцна голова, тому стріляти їм в голову якраз найменш ефективно. У них краще шмаляти по тілу.
Хорошо. А, це обшукано. Так, а що там за артефакт я знайшов? Артефакт трапляється в зоні нечасто, утворюється в аномаліях термічного типу. Порошок з мертвої губки мав попит серед шанувальників нетрадиційної медицини на великий. Популярність засобу впала після хвилі смертей серед його поціновувачів. А, ну це ця. О, до речі, якщо що, від викиду тут заникаться. В цілому. Так, ну нам тепер сюди кудись. Тут у нас нічого, здається, немає. Так, от, да, йдемо до стіни. Отак от. Так, вздовж стіни, здається, тут нічого немає. Такого цікавого. До речі, нас блискавка може, якщо вбити. Ну, хоча, окей, не вбити, але мені один раз прилетіло і шкоду нанесло. Хорошо. Тепер у той бік тоді йдемо. На маркер. Не на маркер, а на підсвічений знак питання. Є, блять. Страшне. Я не пам'ятаю навіть, що є. Щось тут є цікаве. Але знов. Не знаю, що саме. Десь там? Ладно. Ви думаєте, а чого вже ніч? Бо мене відволікли. І довелось відволіктись. Замітки лікаря. А ну. Фанатик. Хоча якщо ти вчений, то ти маєш бути фанатиком. Понту від того, що ти вчений і не фанатик. Як тут залишилося? Чого саме тут ця записка була? Бо на госпіталь це не дуже похоже.
А, до речі. Ну, таке. Так а що? Щось тут ще нарішать кудись можна? А, можна. А, тю, бля. О! А, не о. Солідно. Насправді прям солідно. О. Тут у нас ничка є. Судячи з іконки. Та ти заєбеш. Радіація всюди. Чи це сховок? Чи це ничка? Я вже не пам'ятаю. По-моєму, це все-таки ничка просто. Точніше, сховок. О, тут, до речі, щоб як я не знаю, як туди добратися, до речі. Я пам'ятаю, да, згадав, тут був цей сховок. Я в душі не їбу, як до нього дістатись. Так, якось тут же ж залізти, мабуть, можна. Наверно, отут. Да. Ну, не те, що прям багато чого, але хай буде. Так, куди тепер? От сюди. О, а це я теж пам'ятаю, до речі. Це потім буде. Хто знає, в принципі, той знає. Що це таке.
Ех. Ви що, завалили цих? А, тю. Вова хрещений батько. Сміливий нікнейм, нічого не скажеш. Так. Тепер у цей бік. Окак. А в мене звичайних патронів теж вже кіт наплакав. І ще ж які козирні. Повідомлення провіднику. Зв'язку все одно нема, буду писати для себе. Ти коли про цю трубу розповідав, чого не сказав, що тут смердить, як у плоті в дупі? Мене потім до бару ніхто не пустить з таким парфумом. Тож будеш сам проставлятись, провідник сраний. О, тут хороший лут. Там барети, здається. Чи хто це? А, компакт. Ну, компакт, до речі, класний пістоля. Так, тепер. Ну, це в нас периметр. Ми отут вийшли. Отак і отак от ми йшли. Так, в нас є ще тут взагалі-то нюанси. У цій частині, да? Так, отут от. І отут от. Да, у цій частині, виходить, ми коли завершимо, я зможу почитати ваші коментарі стосовно і вебки, і стосовно куди йти. Хоча я вже і так все придумав, тому може просто пишіть коментарі. Красиво. Да, в мене особливий вайб, звісно, від сталкера. Хоч колись я працював геодезистом по таким місцинам, буквально навіть не з таким ступенем розрухи, я неодноразово працював. Тому, так би мовити, рідні місцини. Думав, тут є якийсь розлом в стіні. Ну, немає і немає, що ж.
Да, незаконне проникнення вже стається. А де? А. Блін, що у вас тут? Ні патронів, ні хрена немає. Якийсь бідний, конечно, МСОП. Да-да-да. Побачив.
Можеш ти повернутися завтра. Не перетинай периметр.
Unfortunately, допомоги не буде. Вони тут, до речі, можуть ще разок заспавнитись всі разом.
Ви перебуваєте біля охоронюваного периметра.
Зони екологічного лиха.
Ні, ну по факту, до речі, це дійсно зона екологічного лиха.
Заборонено.
Усім бути напоготові. Шукаю укриття.
Сука, я не зберігся. А!
Щось тут не те. Я знаю, ти десь поряд.
О, все. Угу, блядь. Тепер би ще когось з аптечкою залутати. Да, нормально я тут, конечно, кіпішу навів. Опа! Опа! Ну хоч одну аптечку взяв, залутав. На всі гроші, на всі гроші. У вас тут якийсь склад зі зброєю є?
Ну, типу. Оп, от тобі і склад зі зброєю. Де нічого немає. Це спиздили. Зараз ще в цю казарму заглянемо. І, мабуть, треба звідси по сйобам делать. А, вона не працює. Ну, окей. Ще ота частина є. Взагалі-то. Але це вже на наступну серію. Бо нам треба, блядь, полагодитись. І так серія затягнулася. Так, прийшли ми на Залісся знову. Да, улюблений. І тепер саме веселе. Полагодитись. У мене там десь 20 тисяч є. Зараз ці 20 тисяч в мінус підуть. Я ж нічого не можу. А ні, можу. До речі, я з ньому ще певний час буду бігати. Тут же ж все в мене покращено, да. Хай буде. Тут я все, в принципі, так вкачав. В комбінезон можна. Ага, можна, блядь, аж два рази.
Щасти.
Ладно. Коротше, давайте на сьогодні завершувати. Зачистили ми от так от. Щоб сюди, звісно, сходить. І ми, в принципі, сходимо. Просто трошки попізже. Може, в іншій серії. От сюди ще треба зайти, до речі. До речі. Там, здається, теж щось є у нас. Ну і, коротше, на цьому все. Наступну серію збігаємо сюди, сюди. І тригернемо квест, а потім вже підемо на кордон. Ой, не на кордон, господи, на звалище по квесту Коршунова і так далі, а потім вже на кордон. Все, дякую, що дивились, дякую, що там писали коментарі, читали, ставили вподобайки. Не забувайте, що це треба робити, а саме читати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити ті вподобайки, писати коментарі. Це дуже важливо, я всім дуже вдячний. І взагалі не забувайте підтримати ЗСУ, підтримати українське. Всіх обійняв і до зустрічі у нових відео.